На-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Стану вільним вітром, стану я рікою, візьму крила птаха, летіти за тобою, щоб завжди була зі мною тільки ти.
Я лечу до тебе, чуєш, а ти чекай і жди. Я за тобою піду рікою, хоч на край світу, знаю, знайду. А ми з тобою, вогонь з водою, але окремо не можем буть. А я з тобою, вогонь з водою,
Але окремо не
знаю, знайду.
Бажаю здоров'я. Е, Що хочу сказати, дуже вдячний всім, е, хто не забуває про е, наших захисників, тому що без надійного і сильного тилу на фронті буде дуже складно. Але завдяки колективам, які самоорганізувалися і допомагають нашим Збройним силам України, Національній гвардії і сили, Силам оборони України в цілому, наші підрозділи мають можливість забезпечуватися із саме от з таких от фондів. Це і сітки маскувальні, це збори на безпілотні системи і взагалі на будь-які потреби. Насправді це в такий от складний час для країни це дуже, дуже прекрасно, тому що наша країна згуртувалася і, в принципі, зараз ми маємо вже таку, я сказав би, це національну свідомість. І я вдячний всім, хто в такий складний період допомагає, не дивлячись на те, що м, зараз жити складно взагалі, але ви все одно знаходите сили в собі допомагати нам. Я вам дуже дякую. І моя бригада вам також дуже вдячна. Слава Україні! Слава нашим, слава нашим робітникам, які допомагають нам тримати фронт. Дякую.
Я дякую вам за ці локації, які сьогодні є у нас трошки у ліску стоять, там школа, церква, у будинку культури жителі наготовили таких гарних смаколиків. Прошу розкупити їх для того, щоб можна було трошечки більше зібрати коштів. І знаєте, я сьогодні внесу таку пропозицію.
Я думаю, що ви послухаєте всі, зібрати кошти не тільки сьогодні, а на протязі червня місяця, до кінця червня місяця, щоб більше зібрати кошти і додати до цих дронів. Я думаю, що ніхто не буде заперечувати, скринька ця буде стояти тут в клубі. І хто буде мати можливість, може хто не може прийти, хто може передати кошти ці, ми завжди передамо їх Національній нашій гвардії Богдану Кузьменку. Я хочу подякувати батькам, які виростили таких хлопців, подякувати цій прекрасній сім'ї Кузьменків, які сьогодні тут і також торгують, зараз, щоб трошечки зібрати більше коштів. Дякую вам, відпочивайте, слухайте цей концерт, який сьогодні привезли наш районний будинок, не районний, селищний будинок культури. Селищний будинок культури, наші артисти, які сьогодні, не дивлячись, що сьогодні вихідний день, а вони приїхали трошечки відпрацювати і так розвеселити вас у цей сьогодні день. Дякую вам. І тут я в кармані теж приготувала, тут ж скринька, кажу, стоїть, то я теж сюди доначу сьогодні, щоб і не тільки на те, що купила, ще й сюди в скриньку. Дякую вам.
Осівчани, гості нашого села, наші любі захисники. Сьогодні ми зібралися, щоб допомогти з такою гарною ціллю, тому підходьте, купуйте, насолоджуйтесь. А ми бажаємо вам, дорогі наші захисники, щоб ви поскоріше повернулися, і ми вже вас зустрічали ой, не донатами, а піснями, співами, танцями.
За те, що і ми можемо долучитися до цієї хорошої події. І хотів би сказати, що те, що робить кожен із вас, кожен із нас, це хороша справа. Донатити, благословляти людей, жертвувати.
Цей день славний я хочу співати для Христа. Мене у темряві ночі знайшла його доброта, любов позривала пута, спасенним зробилась містком, щоб вічно з Господом бути, з моїм Ісусом Христом. А за це тебе славить душа моя, бо без тебе я завжди в серце біль відчував. А тепер я спасенний, любов'ю зігрітий, бо ціною крові ти мене врятував.
Настав такий час, що мусимо допомагати нашим дітям. Кожна гривня, яка сьогодні буде здана, або куплений товар, підуть, сьогодні ж будуть передані на представникам безпілотних систем, які ви бачите сьогодні, хлопці. Так що дякуємо всіх, хто приймав участь, і дав Бог би нам перемоги, і щоб наші діти вернулися живими додому. Дякую вам.
Від Києва до Львова, від Криму до Карпат, краса моя чудова, цвіте, мов зелень сад. Ну, хвиля синя, звенить, немов струна, для мене Україна і пісня, і весна. Музика, музика, музика рідного дому, дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.
Доброго дня, Осівецька громада. Ось ваші гроші, сорок шість тисяч п'ятсот гривень. Я, як і обіцяв, роблю звіт, що ми їх передаємо нашим спеціалістам, які працюють у нас із волонтерами, і передадуть їх вже на потреби, які ви збирали. А безпосередньо це на збір в кількості п'ять мільйонів гривень на нашу бригаду. Ось передаю все по опису.
Доброго дня! Ми прийняли ці кошти. Дуже вам дякуємо від імені всієї бригади, я думаю, за такий потужний збір. Е, Вже сьогодні вони будуть передані нашому офіційному волонтеру бригади, який покладе їх на банку для роти розвідки, і будуть ці кошти використовуватися далі за потребою. Ще раз всім дуже вдячні.
Слава Україні!
Героям!